Масштабна пожежа зайнялася у Харкові. Ліквідовувати вогонь довелося понад півсотні рятувальникам. Росія продовжує атакувати українські міста і села. Як тримається наша оборона та чи постраждали цивільні? Про це все в деталях розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Ви на каналі «Фабрика новин». Для початку поставте вподобайку цьому відео та підпишіться. Я вітаю вас у нашому новому відео. Масштабна пожежа спалахнула у Харкові. Стовп чорного густого диму було видно за кілька кілометрів. Ось ці кадри зафіксували місцеві, поділилися ними у соціальних мережах. Зокрема, обговорювали, що пожежа зайнялася у Холодногірському районі міста. Зазначається, що вибухів та влучань там не було.
Говорят, СТОшка какая-то горит вроде как.
Та от речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко зазначив, що це горять поліетиленова плівка та відходи пластмаси. За його даними, виклик про загоряння надійшов до рятувальників о 7:49. На місце направили 6 одиниць техніки та 60 рятувальників. Причину пожежі встановлюють. Інформації про постраждалих немає. Тим часом загарбники продовжують завдавати чималої шкоди. Так, на Харківщині за минулу добу у результаті збройної російської агресії одна людина загинула, а ще троє постраждали. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Цитую. 8 червня, 1:50 ночі, село Сеньково Куп'янського району. Внаслідок ворожого обстрілу військовими РФ пошкоджено приватний будинок. 7 червня, 22:50, село Шевченкове Куп'янського району. Внаслідок ворожого обстрілу з БПЛА пошкоджено автомобіль. 22:00, місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу військами Росії пошкоджено 4 приватні будинки. Постраждав чоловік, написав, власне, Синєгубов. Він повідомив також, що минулої доби в Козачій Лопані внаслідок влучання безпілотника в цивільне авто постраждали дві жінки. Їх госпіталізували. У Руських Тишках було пошкоджено газогін. Станом на ранок суботи газопостачання в Руських Тишках, Черкаських Тишках, Циркунах відновлено. Крім того, у приватному домоволодінні в Іваново-Шейчиному внаслідок вибуху боєприпасу загинув чоловік. На Донеччині від обстрілів російських військових протягом 7 червня двоє людей отримали поранення у Гродівці та Північному. Загиблих минулої доби, за даними очільника ОВА Вадима Філашкіна, не було. Посадовець також зазначив, що у Курахівській громаді пошкоджено приватні будинки, крамницю та інфраструктурні об'єкти у Дальньому, а також обстріляна промзона Курахового. У Покровську пошкоджено промислову будівлю. Краматорський і Бахмутський райони, там теж є пошкодження багатоповерхівок, приватних осель, пром та адмінустанов. Всього за добу росіяни 12 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 216 людей, у тому числі 68 дітей. Про це повідомив Філашкін.
Інший керівник вже Запорізької ОВА Іван Федоров підсумував, що за останні 24 години окупанти 290 разів ударили по регіону. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Росіяни гатили з артилерії, наносили авіаудари. От з РСЗВ атакували Роботине, Малу Токмачку і Малинівку. Ще, зазначає Федоров, 109 дронів різної модифікації накривали Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Є 4 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. У ніч на 8 червня війська Росії з артилерії та дронами атакували Нікополь, Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади, що на Дніпропетровщині. Пошкоджені комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт, а також адмінбудівля. Зруйнована приватна оселя, а ще 5 понівечені. Побиті 2 дачні будинки, стільки ж господарських споруд та будівель, що не експлуатувалися. Зачепило лінії електропередач. За повідомленням очільника ОВА Сергія Лисака, вночі над областю силам ППО вдалося знешкодити 2 ворожі шахеди. 15 населених пунктів обстріляла путінська армія минулої доби на Херсонщині. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, багатоповерхівка та 7 приватних будинків. Одна людина поранена, і про це повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Російські військові двічі завдали удару дроном «Камікадзе» типу FPV по населеному пункту Куцурубської громади Миколаївщини. Ще о 21:58 вчора росіяни обстріляли з артилерії акваторії Очаківської громади. Постраждалих внаслідок обстрілів немає, повідомили у Миколаївській ОВА. 54 вибухи та 14 обстрілів зафіксували на Сумщині. Протягом дня 7 червня окупанти гатили по Білопільській, Краснопільській, Зноб-Новгородській, Шалигінській, Есманській та Великописарівській громадах. В ОВА зазначили, уночі та й вже зранку армія Росії здійснила 8 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано уже 27 вибухів. Прикордонні громади Чернігівщини теж потрапили під ворожий вогонь. Загарбники використовували БПЛА, міномети, ствольну артилерію, аби завдати шкоди цивільним. Загалом прикордонники нарахували 28 вибухів. Інформації про постраждалих немає. У ніч проти 8 червня сили української протиповітряної оборони збили 9 шахедів і одну ракету у межах Харківської, Запорізької, Полтавської та Дніпропетровської областей. За даними повітряних сил, ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х-59 із Курської області, а також здійснив пуски 13 ударних БПЛА з мису Чауда, що в Криму. За даними Генштабу, нині в морі росіяни теж активізувалися. Станом на 6 ранку сьогодні у Чорному морі є один ворожий корабель. В Азовському 7 кораблів, 3 з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 24 ракет. У Середземному морі є одне російське судно з «Калібрами» загальним залпом до 8 ракет.
Ну а поки президент Володимир Зеленський та очільник Франції Еммануель Макрон підписали угоди про фінансування критичної інфраструктури України. Йдеться про фонд у 200 мільйонів євро, призначених для тих підприємств, які інвестуватимуть в критичну інфраструктуру України для відбудови. Президент Франції додав, що 60 мільйонів євро з цього фонду будуть присвячені енергетичному сектору та його пріоритетам. Традиційно вибухи сколихнули Білгород. Місцеві жителі повідомляють про потужні звуки, що лунали в різних районах міста. Зетпабліки зазначають про значні руйнування. Відтак пишуть, що начебто три безпілотники атакували Прохорівку. Постраждалих там немає, але є руйнування. А от як місцеві реагували на безпілотники, подивіться. І хоч тамтешні не ховалися, а більше знімали все на свої мобільні, та путінські телеграм-канали уточнюють, що, ймовірно, перший дрон атакував приватний будинок. БПЛА впав і вибухнув, внаслідок чого частково зруйновано дім, пошкоджено господарську споруду, паркан та автомобіль. Далі продовжують, що другий безпілотник впав і здетонував поряд із ще одним домоволодінням. Там вибиті вікна, осколками посічені фасад, паркан та господарська споруда. А от третій БПЛА нібито атакував храм святих апостолів Петра і Павла, внаслідок чого у будівлі пошкоджено покрівлю та фасад. Чимало прильотів фіксують і в області. Звісно, пишуть, що всі дрони збила система російського ППО. Та от бідкатись про завдану шкоду не забувають. Це, за даними розпабліків, окраїна Шебекіного. Тут начебто один із снарядів потрапив у дорогу. Пишуть, що пошкоджено три будинки. В них вибиті вікна, посічені фасади, покрівля та огорожі. Є також інформація, що начебто дрони атакували одразу два автомобілі. В селі Байцури Борисівського району, зауважують російські ЗМІ, дрон потрапив у автомобіль, що рухався дорогою. Постраждав водій. У нього, пишуть, закрита черепно-мозкова травма та контузія. Але від госпіталізації чоловік відмовився. А от в селі Петрівка Білгородського району начебто дісталося іншому автомобілю. Всередині нікого не було. За повідомленнями, обидва транспортні засоби повністю згоріли. А ось ще одне повідомлення. Тут вже йдеться про село Малинівка. Цей населений пункт начебто був атакований дроном «Камікадзе». Повідомляють, що сам дрон нібито застряг у вікні приватного будинку і не здетонував. Мешканців всередині не було. Та от тепер будинок оточили російські правоохоронці і чекають, щоб безпілотник вилучили піротехніки.
Деякі російські видання пишуть не тільки про наслідки ймовірної атаки, але й про прекрасну роботу свого ППО. Ось ідеться, що російська авіація вкотре впустила ще дві бомби на Білгородську область. У статті зауважують, що днями екстрені служби Білгородщини зареєстрували ще два випадки, цитую, нештатного сходження боєприпасів. Так, авіабомби ФАБ знайшли за 25 та 20 кілометрів від кордону з Україною, поряд із селами Батрацька дача та Поляна. За останні понад 100 днів російська авіація таким чином, так би мовити, загубила аж 86 бомб. Тим часом губернатор Брянської області Росії знову жалівся. Богомаз пише, що нібито безпілотники і його регіону не давали спокою. Звісно, все знешкодили російська протиповітряна оборона. Але тривога і звуки бавовни вночі не давали спати. А от вчора ушкоджень начебто від безпілотників було більше. Новини Брянська публікують фото побитих парканів, вікон і посічених фасадів в селі Ламаковка. Та от деталей більше немає ніяких. Ще один залюблений бавовною регіон – це Курська область. Губернатор Смірнов пише, що в них обстрілювали пункт пропуску Суджа, хутір Олешня та село Курилівка. А ще населені пункти Тьоткіне, Червоно-Жовтневе та імені Калініна, а також село Веселе, Кореневе та Нікіпєловка. Ніхто із мешканців не постраждав. Але пошкоджено житлові приміщення та господарські будівлі. Перебої зі світлом фіксують у кількох громадах, але ремонтні роботи, додає власне чиновник, будуть проведені тоді, коли дозволить обстановка. Вибухало вночі проти суботи і в Тульській області. Пишуть, що в небі збили дрон. За попередніми даними, ніхто і ніщо не постраждало. Ймовірно, атакували вночі також і Астраханську область Росії. В повідомленнях пабліків деталі не розкривають. Єдине, що просять місцевих не панікувати. Лунали вибухи і в Краснодарському краї. Там нібито перехопили одразу 6 БПЛА. Ще й хизуються на камеру, як збивають морські дрони. Міноборони Росії звітує, знищили таких 3 в акваторії Чорного моря. Подивіться. А це вже щось нове. Тепер начебто українські дрони долетіли аж до Північної Осетії. За понад 1000 кілометрів від кордону аж до великого військового аеродрому Моздок. Зазначу, що там базуються Ту-22М3 і звідти регулярно злітають Міг-31К. Міноборони Росії зазначає, усі БПЛА нібито збили. Але є відео від місцевих. Гляньте, будь ласка, уважно.
Що ж, Міноборони Росії звітує, тільки за минулу ніч їхнім силам протиповітряної оборони вдалося знищити 25 безпілотників, які атакували Ростовську, Білгородську, Брянську, Тульську, Більську області та Краснодарський край. Близько другої години ночі прогримів перший вибух у Криму. Партизани зазначають, бавовна була неподалік Балаклави. Згодом додають, якраз поруч біля ТЕС. Вже о 2:10 ночі гриміло в Севастополі. Практично у всіх районах міста спрацьовували сигналізації автомобілів, вікна у квартирах дзвеніли. Севастопольці публікують фото вікон, які вилетіли внаслідок вибуху. Зазначають, що спочатку в небі гуділо, начебто працювали БПЛА, а потім щось вгатило зі сторони моря. Ймовірно, спрацював морський дрон. Серед ночі в Севастополі також чули стрілянину. Це зафіксували місцеві на відео. Прокинувся уночі і місцевий гауляйтер Развожаєв. Писав про вибухи в районі Стрілецької бухти, але наголосив, це їхній флот знищив безекіпажний катер. Принаймні так росіяни називають наші морські дрони. Та от в партизанів зовсім інша інформація. Пишуть, що зле стало одному із кораблів, пришвартованих в бухті. Та от не тільки в Севастополі та Балаклії вночі зустрічали бавовну. Про вибухи повідомляли у Саках, Керчі та Євпаторії. Писали про звуки вибухів і дзижчання безпілотників по іншу сторону протоки. Щось дуже стурбованими були жителі міста Темрюк на Кубані. Така неспокійна ніч для тимчасово окупованого півострова. А вже сьогодні вранці один із кримських пабліків показав відео. На ньому зграя дельфінів, яка підійшла доволі близько до берега в Балаклії. Подивіться.
Не едят или что?
Едят, едят, конечно.
Да.
Прям под нами стая будет.
Нет, они увидели, о, Артем к нам приплыл, елки-палки.
Ребята, посмотрите, прямо под нами стая дельфинов, вот они.
О, какой косяк.
Вибухало та гриміло ще й на тимчасово анексованих територіях Суходолу. Так званий гауляйтер окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо писав про 22 загиблих та 15 поранених, начебто під час обстрілу села Садове. За його даними, снаряд вцілив по продуктовому магазину, де в момент обстрілу перебували відвідувачі та персонал. Російські МЧСівці всю ніч розбирали завали під'їзду у Луганську, який був знищений через непрофесійні дії розрахунку їхнього ППО з С-300. Вибух у місті пролунав вчора по обіді. За даними чиновників, протиповітряна оборона все збила. Але відео місцевих і наслідки підтверджують зовсім інше.
Ай!
Так вдарили по багатоповерхівці, знесло все з п'ятого по перший поверх цілого під'їзду. Рятувальники РФ і досі продовжують розбирати завали. Пишуть, що залучили понад сотню особового складу та більш як 60 одиниць техніки. Попередньо відомо про 6 загиблих та 60 постраждалих. Зазначу, що вчора у Луганську ракети вдарили по ремонтній базі росіян, а частина вибухів пролунала біля казарм колишнього вищого військового училища штурманів. Голова Луганської ОВА Артем Лисогор повідомив, що вибухи були в районі містечка Гостра Могила. У тому місці розташоване летовище, авіаремонтний завод, казарма Росармії. Також там проходить траса до російського кордону, по якій загарбники перевозять вантажі. Ось супутникові знімки цієї ремонтної бази. На мапі можна побачити на її території військову техніку. Також місцеві показали фото зруйнованої будівлі з червоним дахом. Вона якраз поруч із цією базою. Збройні сили України офіційно про атаку не повідомляють. Та от окупаційна влада заявляє, що саме під час цього обстрілу постраждала п'ятиповерхівка. Але Артем Лисогор зауважує, що якби ППО росіян не працювала над житловими кварталами, то повідомлень про жертв не було б і далі. Далі цитую. «Тільки Росія несе відповідальність за жертви серед містян Луганська», заявив у своєму дописі керівник Луганської ОВА. Американський інститут вивчення війни не підтверджує захоплення росіянами села Іванівка в Луганській області. Це активно стверджують лише пропутінські пабліки, та от аналітики запевняють, точної інформації і фактів про окупацію населеного пункту немає. Зокрема, у звіті ISW від 7 червня йдеться, що російські окупанти нещодавно просунулися на північний захід від Сватового. Це якраз в напрямку Іванівки. Відбулося це під час продовження наступальних операцій вздовж лінії Куп'янськ-Сватове.
Раніше про втрату Іванівки писали також аналітики Deep State. Нині на карті це село відзначено червоним кольором. Зазначається також, що Іванівка розташована на південний схід від Куп'янська, біля траси, що якраз веде до міста. Також Deep State повідомляють про негативну динаміку на Часовому Яру. Зазначають, що російські війська просунулися на східній околиці міста. По карті видно, що загарбники тиснуть у бік каналу, який є основною лінією оборони ЗСУ. Тим часом одіозна нардепка Мар'яна Безугла повідомляє про втрату Роботиного та Кринок і заявляє, що командування нібито це приховує. Безугла, коментуючи на своїй сторінці у Фейсбук засідання комітету, де було присутнє командування ЗСУ, голова Генштабу Баргілевич, його заступник Драпатий, заступник голови ГУР Скибицький, заступник Сирського Лебеденко та інші вищі офіцери, пише таке, цитую: «Зафіксовано брехню з приводу Кринок та Роботиного. Роботино вже кілька тижнів не наше, і про це мовчать. І Кринки де-факто вже теж нещодавно. Роботино – єдиний результат контрнаступу Залужного, село в низині, яке стало цвинтарем життів, західної техніки та самовпевненості генералітету. Тепер це ще для мене символ брехні і нічого не змінилося. Кринки – кривавий проєкт командувача Об'єднаних сил Содоля, який пішов на підвищення, щоб втратити Авдіївку та впустити Харківщину. Ви вважаєте, що союзники дурні, вони не бачать із супутників, що як відбувається? Серйозно? Кінець цитати. А от у Генштабі повідомляють, що найгарячішою ситуація залишається на Покровському напрямку. Зокрема, йдеться, що за минулу добу там відбулося 85 бойових зіткнень. Далі цитую. Ворог продовжує спроби прориву нашої оборони у районах Новоолександрівки, Сокола і Новопокровського. Сьогодні відбулося вже 10 боєзіткнень, 4 атаки відбито, ще 5 тривають. Ситуація під контролем Сил оборони України. За уточненою інформацією, на Покровському напрямку вчора ворог втратив 261 окупанта вбитими та пораненими. Знищено 3 бойові броньовані машини, 3 гармати і міномети, 6 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Кінець цитати. Бійці 47-ї бригади стримують щонайменше 3 бойові бригади РФ. Про це, власне, повідомляють сухопутні війська ЗСУ. У звіті йдеться, що, маючи величезні резерви живої сили, росіяни оперативно поповнюють шалені втрати та знову і знову кидаються в бій. Бойові дії не вщухають ні на мить, зазначили там. Є хороші новини на Харківщині. Оглядач німецької газети «Більд» Юліан Рьопке стверджує, що ЗСУ вибили росіян із центру Вовчанська та відбили кілька кварталів. У своєму дописі в соцмережі X він пише, що Збройні сили відвоюють нові позиції на півночі Вовчанська, хоча російські війська продовжили відходити та атакувати втрачені райони авіацією.
Ракетами та артилерією. Він також пише, що українські частини змогли навести переправу через річку Вовча, яка поділяє північну та південну частини міста, контрольовані відповідно РФ та Україною. Та от офіційно Україна цього не підтверджувала. А влада Харківської області вранці заявила про відбиття російських атак у Вовчанську. За даними пабліка Deep State, жодних змін на фронті в районі Вовчанська не відбулося. На карті ресурсу зазначено, що у місті досі російські війська. Ще у Вовчанську росіяни масово здаються у полон. Подивіться, як поводиться штурмова група армії РФ.
Какие стрелки? Давай. Штурмовик стрелок. Отлично. Штурмовик стрелок. Штурмовик стрелок. Вот.
А от російський воєнкор спробував спростувати втрати під Харковом за допомогою фейкового звернення військових. Вчора ввечері у Z-каналах з'явилося звернення, на якому російські військові нібито спростовують знищення 1009-го мотострілецького полку на Харківському напрямку. Подивіться.
Мы, военнослужащие 1009-го полка, находимся в группировке войск «Север». Хотим развенчать все слухи о том, что у нас тяжелые потери.
Це відео і справді швидше за все було записано під Харковом, але в ньому знялися бійці з підрозділу «Барс». В оригіналі, яке ми покажемо вам далі, вони просять відправити їм безпілотники. І вони опублікували цей ролик раніше, ще 5 червня. Гляньте.
Мы военнослужащие подразделения «Барс-25», отряд «Анвар». Находимся сейчас на группировке войск «Север», на Северном фронте. Работаем непосредственно на переднем крае. И у нас случилась проблема, нам не хватает беспилотных летательных аппаратов, таких как G-Mavic 3T и G-Mavic 3 Pro. Вот. Всех неравнодушных, всех, кто радеет за нашу победу, просим помочь.
У виданні Bloomberg вийшла стаття, в якій, зокрема, йдеться про те, що перевага російської армії починає розмиватися, що стає викликом для Путіна. Як зазначається, Київ зараз отримує свіжу зброю від своїх союзників США та Європи, тож вікно для російського прориву звужується. А спроба Росії відкрити новий фронт в Харківській області вже здається невдалою. Україна завдає дуже великих втрат загарбникам у боях навколо Вовчанська. Ще одним інсайдом ділиться Білий дім. Зазначається, що президент Володимир Зеленський під час зустрічі з президентом США Джо Байденом у Парижі поділився, цитую, дуже відвертою оцінкою поточної ситуації у війні Росії проти України. Кінець цитати. Це сказав радник Білого дому Джон Кірбі. Він відмовився надати більш детальну інформацію, аби, скажу дослівно, не ускладнити оборону України на полі бою. Величезний смерч помітили сьогодні на Київщині. Вихор вирував в Обухівському районі. Подивіться.
Смерч. Смерч по-обухівськи.
Вже по обіді в столиці добряче гриміло. Укргідрометцентр попередив про небезпечні метеорологічні явища. Оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. За прогнозом синоптиків, вже в неділю вдень у Києві очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі та гроза. Швидкість вітру сягатиме 10 метрів за секунду. У столиці вночі від плюс 16 до плюс 18, а вдень близько 25 градусів тепла. На карті Укргідрометцентру можна побачити, що негода завтра очікується на всій території України, крім Крайнього Сходу та Криму. Вдень у центральних та більшості південних областей сильний та поривчастий вітер. Штормове попередження вже оголосили на Закарпатті. Там слід очікувати шквального вітру до 20 метрів на секунду. А от Одесу накриє потужна буря. У зв'язку з погіршенням погодних умов мешканців міста просять бути пильними, максимально обмежити переміщення та поїздки, особливо літніх людей, дітей і вагітних жінок. Зокрема, йдеться, що через шторм у Чорному морі посилюється мінна небезпека. Є висока ймовірність зриву морських мін з якорів та прибуття до берега, а також їх дрейфування вздовж узбережжя. На Волині вже не годить. У селищі Ратному злива підтопила центральні вулиці та пожежну частину. Літня звира вже накоїла лиха на Тернопільщині. Погляньте.
8 червня, Тернопільщина. От маєш тобі і врожай. Градом аж встелено. Капець.
А це вже небо над Тернополем. Блискавки розсікають, гримить неймовірно. Громовиця навіть влучила в будинок. Це відео шокує. Загалом всю Україну накрила потужна магнітна буря. Почалася вона ще 28 травня. За даними фахівців, уже з 31 травня на 1 червня вона досягла свого піку – 6 балів. І до 6 червня включно потужність геомагнітного шторму мала б опуститись. Але, як фіксують метеорологи, раптово посилилася до майже 7 балів. Після цього 8-10 червня включно геомагнітний шторм триматиметься на рівні 3 балів. А якою погода була сьогодні у вашому місті? Пишіть у коментарях. Також не забувайте підписатися на Фабрику новин і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!